Різні речі, п'ятнадцять і три кілограми, чотири з половиною євро за кілограм. Почнемо з ось такої настільної популярної гри. Далі у нас іде волосячко пасмами, свічки ароматизовані, це просто супер. Ось так. Ось така красива тарілочка. Далі, далі, далі у нас ось таке дзеркало та такий білий підсвічник. Ось. Далі в нас ось такий горщик та ось такі малесенькі красиві вазочки для соусів. Так, далі. Далі в нас ноти для створення власної пісні, для діток саме то. Ось такий от красивезний чайничок. Далі, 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 далі. У нас устілки. Ось такі тепленькі. Контейнер з паєтками. Ось такий чехол на Apple Watch. Карабінчик. Кульки, які доповнять ваше свято. Ось така от настільна лампа. Та ще одна крутезна неонова свічечка. Далі. Далі, далі, далі. У нас пляшечка. Ой, це, мабуть, якось має бути разом з цим. Хто розбирається, тому супер. Ось така підставочка. Кошенятко для доповнення вашого декору. Далі. Дзеркало абсолютно новесеньке. На батарейках. Це щось для кухні. Сама звичайна білесенька тарілочка. Салфеточки для протирання окуляр. Це дуже важливо. Ще одна настільна гра. Контейнер з кактусами, що по рослинах.
Ось такий набір кухонних приладів. Різні лопатки. Різні лопатки. Далі. Далі, далі, далі. У нас ось таке для декору. Типу міні-подушка. Чехольчик для окуляр. Так, щось в чорному мішку. Зараз глянемо. А в нас в чорному мішку якісь резинки, мабуть, для спорту. Далі. Далі, далі, далі. Ось кружечка з тієї ж самої серії, що і чайник. Та всередині кактус. Так, далі. Що у нас тут далі? Парасолька. На осінь дуже потрібна штучка. Так, тут у нас, тут у нас магнітики. Ось такі. Все упаковано. Так. Ще одна подушечка для декору. Типу сумочки. Та, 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 та. Зволожувач повітря разом з зарядкою. Якраз на холодні пори року це саме те, що потрібно. Ось такі підставочки, мабуть, для тих лопаток. Таке ж сховане. Підставка під столові прибори. В дуже красивому ненавязчивому кольорі. Е, контейнери. До речі, дуже зручні на зіп-застібках. Ось такий ще контейнер. Та ось такий контейнер тільки в металі. Так, із дрібничок у нас тут залишилось ситочко. Ось така чаша. Мабуть, це має якось поєднуватися. Та ось це до карабінчику. Все, ми розпакували з вами цілий ящик. Якщо вас щось зацікавило, звертайтесь до наших менеджерів у Viber-групу.